Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку тринадцятирічної Софії Сторожук з міста Куп'янськ у Харківській області. Саме там дівчинка і зустріла повномасштабну війну. Нагадаю, що Куп'янськ був під окупацією з перших днів вторгнення. Коли восени дві тисячі двадцять другого року місто звільнили, стало відомо про зникнення Софії. На жаль, з того часу місце знаходження дівчинки невідоме. Водночас може бути і таке, що дитина опинилася на тимчасово непідконтрольній Україні території. Є попередня інформація, що восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року представники окупаційної влади та російських військових формувань вивезли Софію Сторожук з приміщення Куп'янської спеціальної школи. Це зробили без дозволу батьків, опікунів чи працівників навчального закладу. Дівчинку нібито перевезли до школи-інтернату у місті Перевальськ Луганської області, який перебуває на тимчасово окупованій території. Утім, ця інформація ще потребує підтвердження, тож насправді Софія Сторожук може перебувати у будь-якій точці України, а можливо і за кордоном. І все ж особливо уважно вдивитися в обличчя дівчинки я прошу жителів тимчасово окупованого міста Перевальськ на Луганщині, куди дівчинку нібито вивезли окупанти. Розуміємо, що на окупованих територіях не працює українське Т Б, але якщо ви бачите цю програму в інтернеті, то ще раз погляньте на фото Софійки. У неї русяве волосся, тонкі губи та овальне обличчя. Якщо раптом хтось щось знає про Софію Сторожук, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Також на Харківщині зникла безвісти восьмирічна Дарина Козаченко. Дівчинка-сирота і зустріла війну у прикордонному місті Вовчанськ. Це Чугуївський район області, який з перших днів війни був окупований. Восени дві тисячі двадцять другого року цю територію звільнили, але інформації про зниклу дитину немає і досі. Можливо, дівчинку вивезли до Росії або на тимчасово окуповані території. Звісно, не виключено, що Дарина може перебувати і на підконтрольній Україні території, тож прошу усіх, хто володіє будь-якою інформацією про дівчинку, телефонувати на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ще одна дитина, яка зникла на Харківщині і так само у Вовчанську, це дванадцятирічний Влад Любічев. Зв'язок із ним обірвався першого червня дві тисячі двадцять третього року і з того часу про нього нічого не відомо. Якщо ви знаєте бодай щось про хлопчика, не зволікайте і повідомте нам на гарячу лінію сто шістнадцять три нулі або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Наголошую, що важливими для пошуку є будь-які, навіть найменші подробиці. І, як зазвичай, прошу вас про поширення відео у соціальних мережах. Це дійсно дуже допомагає у пошуку і не виключено, що хтось з ваших друзів чи знайомих може впізнати дитину і повідомити важливу інформацію. І ще прошу вас подивитися фото зниклих хлопчиків та дівчаток, інформація про яких розміщена на сайті Служби розшуку дітей. Якщо ви когось із них упізнали, будь ласка, одразу повідомте про це за номером сто шістнадцять три нуль. Це гаряча лінія Служби розшуку дітей «Магнолія». Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.